День 2. Помогите, я вже втомилася. День третій, як я навчаюся.
І так, я тільки що поробила тренувачку і зараз буду приступати знову до навчання. Буду зараз робити записочку по Архпро і далі продовжувати робити конструкцію. І так, у нас зараз немає світла, і щоб ви розуміли, тільки що дізналася інфу, що нам треба зробити два курсачі, які нам треба зробити в цьому семестрі, не за місяць, ну, який залишився, а за 2 тижні. І з цими відключеними світла це просто жесть. Слава Богу, що ми купили зарядну підстанцію. Її, правда, хватає лише на 4 години, але зараз, слава Богу, відключення не дуже довгі. Короче, вийшла я на вулицю скупитися. Вот, короче, иду сейчас прогулять. Устала сидеть вдома. Зараз буде бистрий огляд на те, що я купила, поки йшла. І так, значить, я загуглила в Тіктокі, захотіла попробувати для кудряшок мус. В Тіктокі там були по 200 гривень, типу, от, дивлюсь, знайшла в Єві ці ж муси. Дивлюся, а вони вже по 300 гривень. І по знижці це було 300 гривень. Я так думаю, what the що це за фігня? Коротше, купила самий найдешевший за 200 гривень. Не знаю, чи буде нормально, це тафт. Я чула, що саме цей чорненький, він для кудряшечок. І от Garnier Fructis, коротше, купила теж для кудряшок. Не знаю, по відгукам я чула, що хороше, але як насправді, ну, подивлюся по своєму состоянню мого волосся. Зараз можу навіть відкрити. Дуже, дуже мене забавляє тут факт, що тут дуже легко відкрити, тобто на раз і два. І, типу, не зрозуміло, це, можливо, хтось використав, типу, тут немає ніякої захисної плівки, типу, ну, Значить, здрасте. Коротше, для хвилястого та кучерявого волосся. Коротше, ось так вийшло у мене це на 400 гривень. До речі, я не сказала, маска коштувала теж 200 гривень, 200 з чимось. А, ще по секретику я все-таки не здержалась і купила шоколадку по знижці. Я не можу без солодкого, я не знаю, можливо, із-за цього у мене повиростали такі пагорби <laughs> на лобі. Но, ну, вибачаюсь, у мене просто немає поганих звичок, ну, я думаю, ви зрозуміли, яких. Але моя головна проблема – це солодке. Так, я не можу від нього ніяк відмовитись. І альтернативу не можу знайти, бо я пробувала там альтернативи, але це не те. Це не те задоволення. Итак, вышла я погулять після ночных бомбашек. Иду сейчас в кондитерскую. Тільки що вийшла з цього закладу, в принципі, мені все сподобалось. Правда, довелось чекати десь 10 хвилин, але то таке. Я ще хотіла, там хліб продавався, і, коротше, дивлюсь, дивлюсь на цю вітрину, ніхто не хоче мене, типу, приймати. І, коротше, придивляюсь, а там, коротше, комашки лазять, тому <laughs> хліб там краще не купувати. Там якісь такі були дуже-дуже маленькі комашки, я навіть не знаю, що це таке. Це навіть не мошкара. От, так що такі справи.
І так, я, коротше, зайшла в нову, типу, як Галю Балувану, але вона тут не нова, просто я ніколи туди не заходила. І, коротше, заходжу я туди, а там взагалі, ну, безлюдно, там, типу, перекоти поле ходить. Я зрозуміла, чому немає людей. Там ці ціни просто космос. Мені було трохи стидно уходити без нічого, тому я взяла 3 київських котлеток. Коштували мені 255 гривень. І вареники з вишнею. Пів кіло, коротше, не знаю. Обійшлися 260 гривень. В общем, я заплатила 515 гривень. І це, розумієте, це самі були найдешевші товари. Тобто там були цінники і по 400, і по 600 гривень. Типу, це прям лакшері Галя Балувана. От. Називається, якщо що, Good Food вдома. Там щось таке було написано. Не знаю, буду пробувати, але спробую раз у житті і більше не буду пробувати. Слишком це дорого мені обходиться.
Сьогодні
Вони кажуть, щось хрустнуло не так, як треба.
Потрошку ми витягуємо на смолах, і потрошку ми витягуємо будемо готувати.
Так, а поки мої котлетки паряться, я думаю, час прибратися в цій поличці, бо тут доволі таки воно організовано і треба трошки прибратися. І так, зараз буде переход. От так от у нас пуста поличка, трохи грязнувата, зараз пройдусь тряпочкою. От завжди для мене було загадкою, як виймати оцей весь мусор. В принципі, мені все подобається. Коротше, оце косметика, якою я користуюсь кожного дня, майже що. Це рідше я використовую цю косметику. Це увесь мій декор, всякі там колочки, всякі ці намиста і так далі. <laughs> Моя аптечна така скринька, таблеточки вітамін Д. О как. У нас тут всяка дрібідень, яка, ну, типу, тут все, що угодно може бути, коротше. Максимка. Шоколадку можна сюди. Так, переходимо до наступного. Це моя шафа. Тут трохи все розкидано. Щас все зробимо. Па-дам! Тут іще дві полиці. Щас я їх так вместе. Ну все, готово. Трошки пустенько стало. Ну, типа, бо я тут часть определила чисто для своїх вещей, бо одежда їх трошки неудобна, і всі остальні, вони просто для вещей. От такі пироги. А поки я відходила прибиратись, отут уже наче дотушилися котлетки. Зараз одну попробую, наче гаряченькі.
І так, первый кусь. І тут масло. Там цибулька. Сейчас попробуем. Ну, смачно, можливо, це із-за того, що тут скоринки немає. Але в Пузатій хаті набагато смачніше. Да. І в Галі Балівній теж. Ставлю шестерочку, бо ціна дуже висока за таку київську котлету.